Всім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, як пенсіонерам отримати сертифікат на 500 грн для покупки продуктів від Ощадбанку. Ощадбанк запустив акцію для українців, які отримують пенсію. Виконавши нескладні умови, пенсіонери зможуть отримати від банку сертифікат на суму 500 грн для придбання продуктів та товарів у мережі АТБ. Для того, щоб отримати цей сертифікат, пенсіонерам потрібно оформити пенсійну карту Master card у Ощадбанку. Власне, під умови акції підпадають карти лише Master card, адже це спільна акція між Ощадбанком та цією платіжною системою. Карти Visa не приймають участь у даній акції. Після відкриття пенсійної карти в Ощаді слід дочекати зарахування на неї першої пенсії та сплатити будь-яку покупку від 100 гривень у будь-якому магазині чи здійснити оплату в інтернеті. Після виконання умов банк обіцяє надати сертифікат на 500 гривень, за яким пенсіонер зможе на цю суму придбати продукти у мережі супермаркетів АТБ. Дана акція дійсна до завершення поточного року, тобто карти пенсійні Master card, відкриті до 31 грудня 2022 року, автоматично попадають під умови акції. А ось зарахування першої пенсії та розрахунок на суму від 100 гривень потрібно здійснити до 28 лютого 2023 року. Ощадбанк обіцяє дані сертифікати не усім, а лише новим пенсіонерам, які переведуть свою пенсію у цей банк, і лише перші 1200 осіб, які відкриють карти і отримують зарахування пенсії та здійснять покупку від 100 гривень, гарантовано отримують сертифікат. Хоча якщо копнути глибше в офіційні умови акції, то прописано, що таких сертифікатів номіналом у 500 гривень аж 4800 штук. Чому Ощад гарантує лише 1200 сертифікатів, це для мене відкрите запитання. На екрані ви бачите графік, за яким Ощадбанк вручатиме сертифікати тим особам, які виконали усі умови акції. Звісно, діючі клієнти, які отримують пенсію на карту Master card у Ощадбанку, відчуватимуть не найкращі емоції, знаючи, що привілегії лише для нових клієнтів. Але дана акція, власне, має на меті залучити потік нових клієнтів до Ощадбанку. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!